Ще одна гарнюня новина з вчорашнього дня стосується Авдіївського напрямку, де у нас воює серед інших бригад і 110-та. Так ось тут, в цій операційній зоні, яка вона називається Покровська, ну для нас радше вона має називатися Авдіївська або Донецька, тут бійці 110-ї механізованої бригади збили ворожий літак Су-25. Ці Су-25, ці грачі, ворожі штурмовики, це вже шостий збитий учора, був шостий саме руками 110-ї механізованої бригади. Зрештою, позавчора у зведенні Генерального штабу з'явилися ось ці дані про те, що збито так само сушку. Не було подробиць, але от уже вчора бійці 110-ки повідомили, що це так само їхніх рук справа. Хоча я отримував і коментарі від бійців 47-ї бригади, що це вони працювали над збиттям. Ви знаєте, я тут хочу одну важливу ремарку зробити, що якогось багато ниття. Я не знаю, це реальні люди, чи це боти, чи це ну, хто пише такі коментарі, що типу, мало підтверджень, дайте нам більше підтверджень. Вчора було одне таке побіжне підтвердження, ось у вигляді такого стовпа диму. Як стверджували бійці, це скріншот із відео їхнього, як стверджували бійці 110-ки, що це, мовляв, якраз таки стовп від падіння цієї ворожої сушки, шостої на рахунку за травень. Травень ще не закінчився, а вони вже на Авдіївському напрямку збили 6 сушок. І все рівно мало, дайте більше, дайте підтвердження, що це була збита сушка, ми не віримо, ви нас брешете, годуєте локшиною. Я просто хочу чітко зартикулювати і прояснити, що таке робота бійців, котрі із такими от трубами, які називаються переносні зенітні ракетні комплекси, ну це так, я на хлопський розум, полюють за ось такими ворожими літаками. Ну, найперше, потрібно хоча б раз в житті зрозуміти, що таке авіація. Це до біса страшна штука, коли вона тим паче атакує тебе. Тепер штурмовики, вони фактично зависають в повітрі над тобою, і в той момент, коли всі, абсолютно без виключення всі, розуміючи, що йде штурмова авіація, що вона зараз на тебе буде скидати ракети, там інші види озброєння, буде валити по тобі всім, чим можна, всі йдуть під землю, а бійці з ось цими трубами, з переносними зенітними ракетними комплексами, вони йдуть наверх, нагору для того, щоб вполювати цей літак. І невже хтось думає, що в цей час ці бійці думають, так, однією рукою зараз я буду літак збивати, коли і так стрьомно, а другою зараз я там на GoPro чи на телефон буду знімати відео, як його збиття. Ну, от, власне, те, що вдалося зафіксувати, те вже є об'єктивним підтвердженням. Ну і, чесно кажучи, мені дуже дивно читати такі коментарі, коли люди кажуть мало. Я думаю, я вірю щиро, що це не ті, хто вболівають за нашу армію, пишуть, а це банально якісь русняві боти, даруйте, що це зазначають. Отже, мінус чергова сушка за повідомленням 110-ї механізованої бригади. І, до речі, тут ще варто сказати, от воно, власне, що означає постачання озброєнь. Коли є озброєння в руках досвідчених бійців, то і сушки збиваються, і росіяни на Харківщині зупиняються. Все йде, ну не сказати, що як по маслу, але все йде набагато, набагато краще. Коли таких ПЗРК «Стінгерів», наприклад, не було, то сушки залітали на сам Часів Яр. І це було об'єктивно гігантською просто таки проблемою. Отже, та давайте зразу, врешті-решт, про Часів Яр і поговоримо, тому що це бахмутське спрямування, бахмутська ділянка фронту, вона близька до Авдіївської. Ну, по-перше, на днях тут з'явилося оновлення на мапі Deep State з просуванням противника на південному секторі, впритул фактично щодо каналу Сіверський Донець Донбас, ось який тут пролягає, росіяни наблизилися. Тут реально важка ситуація, але нашим бійцям все ще, і десь Бог буде даватися ще вдовго, стримувати противника саме за каналом. Так, ми бачили об'єктивно, як вони в ході останніх своїх штурмових дій, ось цей сектор, який називається квартал, це сектор житлової забудови, єдиний на схід від каналу. Взагалі Часів Яр – це місто з такою доволі цікавою архітектурою, не архітектурою, перепрошую, а адміністративно-територіальними межами. От ви бачите, що один єдиний квартал міста, він за каналом, та й загалом місто таке геподібне. Відтак, от у цьому єдиному кварталі за каналом росіяни сюди проривалися, але вони тут для них проблема, вони закріпитися не можуть, тому що все вщент знищено. Все вщент знищено. Наші війська тут так само, звісно, що є. Власне, і ті ж самі бійці з ПЗРК, і ті ж самі бійці з ПТУРами, тобто переносними протитанковими ракетними, не переносними, протитанковими ракетними комплексами. Всі вони тут є. І наші спостережні пункти, СПшки так само тут є. І їх тут є чимало. Саме тому росіяни сюди не можуть зайти і, наближаючись взагалі до міста, їх знищується просто в величезних, величезних масштабах. Ось такі бої тривають за Часів Яр вже не перший тиждень, вже місяці фактично, що тривають ці бої. І це просування, яке ми бачимо на мапі Deep State, ну, це якраз таки та ділянка, зеленка, ліс, де важко втримати такий контроль над цими зонами. Звісно, що поступово, напевно, що бої в перспективі можуть перекочуватися за канал. Але я нагадаю, що ось тут якраз таки в Часовому Яру було на супутникових знімках видно непогану лінію оборони саме за каналом Сіверський Донець Донбас. Тому росіянам просто гігантську ціну доведеться заплатити для того, щоб навіть спроби здійснити цього каналу, цей канал перейти. Дуже і дуже непросто їм буде це зробити. Інше просування, яке було проявлене на мапі Deep State, ну, зрештою, це очікувано, я про це і говорив, що є в нас проблеми в Кліщіївці. З східного сектору Кліщіївки росіяни зайшли, вивісили там свій триколор, свій аквафреш, ось так це все виглядає.
Це лише одна із хат, лише одна із ділянок. Ви ж знаєте, що вони дуже люблять оголошувати свої перемоги. Ну, давайте лише згадаємо, що за останній час було в лапках захоплено ними. Це було Роботине, це була Білогорівка Луганської області, це був, власне, Кліщіївку, вони зараз говорять, що захопили. Більш того, в деяких Z-воєнкорів в них вистачає фантазії написати, що ворожі війська вже доходять до околиць Краматорська. Уявіть собі, наскільки це маячня. Просто так, щоб розуміти, де Краматорськ, а де вони. Не те, що як до неба рачки, а в принципі навіть у вологих мріях це неможливо. Ось тут Краматорськ. Ну, <laughs> це абсолютно маячня. І вони дуже сильно продовжують поспішати, реально поспішати, тому що розуміють, що ось ці і ПТРК, і ПЗРК, і снаряди потроху збільшуються в руках українських бійців, і це все складає для них неабиякі загрози і значні проблеми, тому що їх знищують дуже і дуже сильно. Тому якщо описувати коротко, в кількох словах, те, що відбувається масштабно на нашому фронті, росіяни лізуть, б'ють, б'ють, б'ють і б'ють, бомбардують, скидають каби, скидають фаби, скидають все, що можна скинути. Сушки летять, нурси кидаються, некеровані ракети. Авіація, дрони, артилерія, вогнеметні системи, все це летить, піхота суне просто навіть не сотнями, а тисячами. Щодня ми бачимо по 1300 ліквідованих російських бійців. Вони пруть, пруть, пруть і пруть, і тиснуть, і поспішають, а їх знищують. Власне, ті ресурси, які вони витрачають, от уявіть собі, що це ми зараз говоримо про якусь там сотню метрів. Це просто неспівмірно багато, скільки вони втрачають. В Кліщіївці, власне, їм далі рухатися, вони трішечки лячно. Страшно рухатися далі по Кліщіївці, тому що, власне, з західного сектору тут є висота, яка контролює цей підхід. Тут є позиції і правіше, або радше східніше. Тому з усіх наявних орудій, як то кажуть, по них гатять, тому їм трішечки лячно далі просуватися вглиб Кліщіївки. З усіх сторін по них будуть тут лупити, хоча Кліщіївка важлива, я про це розповідав вчора і неодноразово розповідав, чим вона важлива. Можете подивитися вчорашнє зведення за 23 травня. Ось така ситуація у нас під Бахмутом, вона геть не проста, от абсолютно не проста, але як є, така як є.